Давид Федорович Ойстрах – всесвітньо відомий скрипаль, педагог та народний артист СРСР. Народився в Одесі 30 вересня 1908 року в єврейській родині купця другої гільдії Фішеля Давідовича Ойстраха. Мати Давіда Бейлі була співачкою в хорі місцевої синагоги. З раннього дитинства Давід навчався в музичній школі Столярського та вже в 6 років в 1923 році виступав в Одеській консерваторії. Маестро виховав багато музикантів, які відомі на весь світ, серед яких був його син Ігор, який також став всесвітньо відомим музикантом. Помер маестро в 1974 році в місті Амстердам. Тіло було перевезено в Москву та поховано на Новодівичому цвинтарі.